Сьогодні ще туман не спав, хоча вже обід. У нас сьогодні підмога, бабусю взяли. Так що будемо збирати. Будемо їхати сьогодні туди, де вчора. Маємо надію, що не всі ще грибочки визбирали, нам ще залишили. І який туман. Сонечко не виглядає, все вкрито. Подивимося, чи будуть видні нам грибочки, чи ні. Все, в'їжджаємо.
Баба.
Да, баба з нами їде, да, бабуся.
Да.
Вона буде з тобою, поки мама грибочки трішки далі буде збирати, так?
А-а.
Ні, ти з мамою будеш збирати? Зрозуміло.
Баба.
І бабуся з нами. Ось яка дорога. Гарна.
Да.
Да. Їдемо, їдемо. О, все, попали на грибочки, да, донечка? Такі гарненькі при дорозі. Да, ось ось маленькі такі. Да, да, вириваємо.
А.
Вириваємо? Давай, мама вирве.
Мама.
Ось які грибочки, так?
Да.
А, гарні, гарні. Пахнуть, пахнуть. Ану,
Баба.
Баба, во відро в тебе є.
на цю бабусі пахнути.
Он.
Вона ж понюхала, щоб ти.
А не треба, я вже нюхала.
Да.
Баба.
О, дивіться, які грибочки гарні.
Баба.
Да, донечка, гарні?
Мама.
Да, зараз мама їх вирве. Дивіться, які грибочки гарненькі. Ой, які заховалися.
Баба. Баба.
Он, бабуся з дитиною збирає. Христинка більше бачить, чим бабуся грибочків. Дивіться, як грибочки ховаються. Ой, які красиві. Да-да, молодці! Дивіться, яке знайшли деревце. Грибочки.
Да.
Грибочки, да, доня, всюди грибочки, да? Навколо деревця.
Ма.
Грибочки.
Ма.
Да, бачиш?
Баба.
І тут грибочки, десь повністю деревця накрило. Бач, як багато, і там. Біля грибочків ще зустріли жабку.
А, жабку ми бачили.
Да, доня, бач, скок, скок жабка, да? Скок.
Скок, скок, скок. Все, назбирали грибочки. Що то була сьогодні підмога у нас в ролі бабусі, да? Донечка, назбирали багато-багато? Отак, багато-багато. Ось такі. Донечка, ще вон біля відеречка грибочок. Бачиш? О! А ну, відеречко його кинь. І ще вон, донечка. Вже майже йдемо, а ще, каже, грибочки шукаємо. Давай, давай. Бачиш? А во листочком накрити. Бачиш? О! А ну виривай. Молодець. І відеречко. Все, каже, будемо їхати. На сьогодні все. Вже хочемо спати, да, доня? Поїсти, поспати.
Да-да.
Да-да. Вже прийдемо завтра. Хорошо, отак. Все. Їдемо додому. Можливо, що завтра приїдемо. Подивимося. По погоді і по часу. Чи встигнемо.